Нарешті вона в мене. Остання третя книга базових правил для D&D «Монстрятник». Загалом враження від нових правил 2014 року в мене в більшості позитивні. Так, звичайно, є певні нюанси. Наприклад, якщо ви створите монаха 20 рівня, він технічно може пробігти 240 футів по прямій і ввалити плюс-мінус 4700 шкоди. Але це ми говоримо про 20 рівень. Для новачків, на мій погляд, гра стала набагато легшою, зрозумілішою, і поріг входження в D&D став також нижчий. Я вже не кажу про те, що з точки зору геймплею в грі справді сталося дуже багато різних змін, але в загальному вони позитивні. Тобто, як гра, D&D стало краще, на мою думку. Але то таке, давайте говорити про сам новий монстрятник. По-перше, арти. Ви подивіться просто на саму обкладинку. Я вже не кажу про те, що всередині. Золотий дракон, для прикладу. Стосовно цього є один дуже-дуже важливий нюанс. Художники, які виконували ці роботи, їх багато, так само, як і арт-директорів, які наглядали за виконанням цієї роботи. Через це стилістика малюнків доволі сильно відрізняється в багатьох місцях. Тим не менш, до переважної більшості артів у мене питань нема, бо мені здається, був певний стандарт, там, як має виглядати малюнок. І те, що може вам не сподобатись, це, можливо, стилістика виконання, або ви собі уявляли цього монстра якось по-іншому, наприклад. Чим мені також подобаються більшість малюнків, це те, що вони передають якусь історію. Вони не просто показують вам монстра і типу, нате, дивіться. Хоча, звичайно, що такі моменти є. Наприклад, от зелений дракончик, да, він просто от є. Але так само вони певним чином передають характер монстра, його дії можливі і тому подібні речі. Наприклад, малюнок зеленого дорослого дракона. Ви можете побачити, що він не просто стоїть на скелі і гарчить, а приховано пересувається під водою до маленького човника, який не підозрює про його присутність. Також, коли зображаються сімейства монстрів, то вони зображені всі разом на одному малюнку, наприклад, оці гобліни. До слова, це малюнок Тараса Сусака, українського художника.
Оскільки я вже зачепив тему сімейства, що таке сімейство монстрів? У вас, наприклад, коли ви відкриваєте гоблінів, у вас є одразу розписані 4 різних гобліна. Дуже, насправді, зручна штука для майстра. Сімейства дають вам монстрів певної групи для різних рівнів ваших гравців. Наприклад, ті самі гобліни, можна взяти гобліна-міньйона, який, в принципі, підійде для бою з персонажами першого рівня, або гобліна-заклинача, який може підійти для бойового зіткнення на п'ятому-шостому рівні навіть. Чим це допомагає? Ви можете не обмежувати себе сеттингом, якщо ви хочете зіткнути ваших гравців з певними монстрами. Наприклад, якщо ви граєте в місті і ви хочете, щоб там була сутичка з бандитами якимись, але ваші гравці вже доволі високого рівня для цих бандитів, то в книзі є варіанти бандитів, які доволі сильні. Так само з гоблінами. Може, ви хочете зробити encounter з гоблінами на п'ятому рівні? Ну, типу, чому і ні? В загальному монстри стали сильнішими. Нова книга гравця 2024 року, вона зробила гравців сильнішими. Ця книжка допомагає збалансувати це. Які приклади? Якщо монстр б'є якоюсь цікавою атакою вашого гравця, він накладає на вас певний ефект, і ви не кидаєте ряд кидок при цьому. Не спішіть нервувати, звичайно, що ряд кидки лишилися в також багатьох ситуаціях, але в доволі дурних моментах, наприклад, огр б'є вас здоровенною дубиною. І, в принципі, я думаю, це логічно, що вас при влучанні може відкинути і без ряд кидка. Це момент, де ви економите кількість кидань кубиків і робите, по суті, бій динамічнішим, смертоноснішим і не таким передбачуваним. Якщо ж здібність доволі потужна, наприклад, це дихання дракона, то там ряд кидки все одно лишилися для того, щоб, по суті, не ваншотнути ваших персонажів на вашому ваншоті. Загалом, по силі своїй, найсильнішим монстром все одно лишився Тараск на даний момент. Принаймні, я суджу з кількості його ХП і його рівня небезпеки. Він є найстрашнішим монстром все ще. Але в Тараска з'явилися нові друзі. Наприклад, такі як Колос. Це, грубо кажучи, гігантських розмірів голем або конструкт, або робот, як ви його хочете називати. Він мультує, він б'є, він стріляє лазерами з очей, він б'є ногами, знищуючи просто будинки під під собою і тому подібні штуки. Коротше, гарне і епічне завершення для якоїсь вашої кампанії. Або дуже цікава штука – стихійний катаклізм. Арт, до речі, мені дуже подобається. Типу Тіамат. Але це не зовсім Тіамат, це стихійні сили, да, тобто там вогонь, земля, повітря і так далі, і так далі, які зліплені в форму як Тіамат, і це, по суті, гігантських, гаргантюанських розмірів елементаль. Але до чого я хилю, що в монстрятнику з'явилося більше монстрів не тільки для гри на перших 5 рівнях, але й також для більш епічних кампаній на 15, 17, 20 рівнях. І останній момент – це дрібні нововведення, які з'явилися в книжці. По-перше, таблиці, яких тут стало побільше. У вас є показчик відповідно до рівня небезпеки монстрів. Також є невеличкі таблички, які розбивають, що дуже зручно, до речі, дуже-дуже зручно, вони розбивають монстрів по рівню небезпеки, по порядку, але в межах певного біому. Наприклад, там місто, або підзем'я, або ліс, ну ви зрозуміли. Далі по табличкам. Тепер є список луту. Я очікував, якщо чесно, трошки більшого від цього. Я думав, там справді будуть розписані якісь предмети, які ви можете отримати з цього монстра, але воно, на жаль, не так реалізувало себе. Лут – це просто позначення, яке веде вас до таблиці в книгу гравця. І там, наприклад, у вас умовно... Наприклад, червоного мага Тея, якщо ви замочили, то з нього падає аркана. Що це означає? Ви відкриваєте книгу гравця, ви там знаходите в спорядженні табличку аркана, і там є список предметів. І ви, типу, рандомно вибираєте один з тих предметів. Тобто така логіка. Але от чого я не очікував, це таблиці кастомізації. Оце дуже круті штуки, насправді візарди не говорили про них під час анонсу книжки. У вас у багатьох, не у всіх, у багатьох монстрів є невеличка табличка, де ви можете або рандомно, або щось обрати, кастомізують його зовнішність, або визначають його поведінку та мотивацію.
Наприклад, той самий водяний елементаль. Ну, тобто, я його також собі уявляю як просто хвилю води. Тим не менш, тут є, наприклад, табличка, і вона вам підказує, що ваш елементаль може бути, наприклад, це болотяна вода, яка брудна, і в ньому плавають якісь маленькі жаби, і там з нього звисають водорості, тобто він такий трошки огидний. Або, наприклад, банши. Вона може перебувати в певній точці, тому що охороняє реліквію своєї родини, або оберігає місце погребіння коханої людини, або вона буде нападати виключно на тих, хто гарніший за неї, ну, був при житті. Барди, бережіться. І, ну, типу, це прикольне доповнення, я вважаю, тому що я зазвичай додаю кастомізацію монстрам, коли вони важливі у мене з точки зору там сюжету. Ці таблички змушують трошки, ну так, цікаво, як би виглядав той монстр або той, і я думаю, що я буду це використовувати. Коротше, фінальний вердикт книжці, оскільки в ній є певні все-таки нюанси, але це можна оцінити на 9 з 10. Вона додає в вашу гру гарні деталі, вона робить гру на різних рівнях цікавішою, вона робить бій динамічнішим і більш небезпечним. Але з іншого боку, як і всі D&D-шні книжки, трошечки вимагають вашої креативності для того, щоб виправити ті помилки, які тут допущені. Тим не менш, я вірю, що у вас це вдасться. А ця книга дісталася мені від Жаби Ігор. Я дуже раджу вам зацінити їх асортимент, тому що в них дуже багато крутих речей. Тому нарешті третю книжку ми з вами подивилися. Я дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися, поставити колокольчик, коментар більше 8 слів для того, щоб трошки розкручувати алгоритм Ютуба. Але я вам дякую за ваш час і до нових ігор і зустрічей.